Механізм замка італійського виробництва компанії CISA. Модель п'ятдесят шість чотириста двадцять п'ять ідеально підходить для вхідних металевих дверей. Ця модель використовується в якості додаткового верхнього замка або в якості основного для гаражних воріт, адже керується лише серцевиною. Без проблем встановлюється як у ліво, так і правосторонні дверні полотна. Технічні параметри механізму наступні. Ширина торцевої планки тридцять п'ять міліметрів, висота триста п'ятдесят міліметрів, бексет шістдесят сім з половиною міліметрів. Фішкою цієї моделі є його потужність. Замикається замок на два повних оберти п'ятьма стальними ригелями діаметром вісімнадцять міліметрів. Додатково він оснащений кріпленням для тяг. Корпус та торцева планка механізму виконані з оцинкованої сталі, що свідчить про високу корозійну стійкість при будь-яких погодних умовах. В комплектацію з замком зворотня планка не входить, її можна придбати окремо. Обирайте надійні італійські механізми CISA.